Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Будяненко Руслан Михайлович. Народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, родом із села Яценки Решетилівського району, працював електромеханіком. До лав Зе Ес У був мобілізований другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Проходив службу у третій штурмовій роті першого штурмового батальйону військової частини А сорок десять, навідник гранатометного відділення. Загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області внаслідок штурмових дій противника. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!